Усім привіт! Хочу запросити вас на вечерю на оновлений шведський стіл у готелі Рута Резорт Поляна. Ходім! Одразу при вході ви зможете взяти собі прибори, також взяти хлібчик і печиво, хто бажає щось солоденьке. Далі ми можемо пройти і тут взяти фруктики, це, е, напевно, найулюбленіший стіл наших діток, е, фрукти і також щось з легких закусочок. Шведський стіл продуманий до дрібниць, щоб кожному було зручно взяти. Він двосторонній, щоб не робити великих е, черг, щоб нашим гостям було зручніше. Далі ми пересуваємося. Тут є також закуски, е, овочі, е, салати, також сири та ковбаси. І вже тут ми можемо побачити щось із м'ясних страв. Переходимо до гарнірів. Сьогодні це картопля з м'ясом, гречка з грибочками, паста карбонара та